Змагання без краваток. В Івано-Франківську відбулася спартакіада серед держслужбовців виконавчої влади. В муніципальному фізкультурно-оздоровчому центрі зібралися шість збірних команд. Це представники галузевих відділів та управління міської ради. Турнір ігрових видів спорту вже традиційний. Організатори змагань стверджують, для її учасників це чудова можливість поспілкуватися з колегами по роботі в неформальній обстановці, а також розім'яти м'язи після чиновницької рутини.
Працівники відділів управлінь виконавчого комітету міської ради, працюючи в повсякденному робочих днях, можливо, не завжди мають час для <clears throat> особистих занять. А власне, ця спартакіада дає можливість порухатись, зустрітись, побачити колег, друзів, позмагатись в спортивній боротьбі.
Змагання проводилися як індивідуальні, так і командні. Це футбол, волейбол, теніс, шахи. Відтак кожен учасник обирав собі вид спорту по духу. Цього року новачками спартакіади виступили команди комунальних підприємств. Їхня поява на спортивному майданчику була певною інтригою для конкурентів.
Ми не можемо сказати, хто в нас безпосередньо є лідером. Традиційно змагання у нас брали участь освіта і медицина, тобто їхній потенціал ми знаємо. А сьогодні до нас доєдналися працівники двох комунальних підприємств найбільших міста Івано-Франківська, «Водоекотехпром» і «Теплокомуненерго». А ще, крім того, сьогодні нова команда департаменту містобудування і архітектури. Тобто вони для нас поки що невідомі.
Це ж вже йде, по мені здається, восьмий чи дев'ятий турнір вже. Люди вже побачили це, наситилися тими перемогами, а одні хочуть реваншу, ну, тому йде спортивний дух такий потужний і збирається. І народ, як кажуть, хвилюється.
2 роки поспіль лідирують на спартакіаді місцеві освітяни. Кажуть, до змагань спеціально не готувалися. Аби підтримувати фізичну форму у вільний від роботи час, чиновники охоче відвідують спортивні секції.
Я особисто ще з дитячих років займаюся таким видом спорту, як кульова стрільба. Минулого року мала перше місце серед жінок. Як в цьому році вдасться, ну, побачимо, але хочеться, звичайно, що перемогти, тому що здоровий дух перемоги завжди надихає для того, щоб щось створювати і нове творити в своєму житті.
Спартакіада держслужбовців міськвиконкому відбулася вже сьомий рік поспіль. По завершенню змагань усіх учасників нагородили грамотами та медалями. Кубок першості вкотре здобула команда міського управління освіти. Віра Лучина, Андрій Українець. Новини на вежі.